Перед тим, як привітатись з нашими гостями тут, я хотів би сказати ось про це. Це буде дуже приємно саме для мене, тому що люди, з якими ми будемо спілкуватись в цій студії, є для мене людьми досить близькими. Ми дуже багато співпрацювали. Це люди мистецтва з України, які вже багато років працюють в Польщі, але роблять все для того, щоб відчувати цей зв'язок, підтримувати його. Я хотів би сказати, що ми, українці, такі талановиті, що нам крізь по світу є місце. І перед тим, як їх представити, я хотів би, щоб ми послухали один короткий твір, написаний композитором Іваном Врублевським, прем'єра якого відбулася 2 дні тому в Варшавській філармонії. І цей твір називається «Хвилина мовчання».
Я хотів би привітати зумом, на жаль, <laughs> але я сподіваюся, що незабаром і наживо. Двох людей, з якими мені з одного боку дуже просто, а з іншого боку досить важко, тому що мені здається, що я стільки можу розказати сам про них, а з іншого боку ви нічого, можливо, про них ще не знаєте, дорогі друзі. Анастасія Врублевська, диригентка, українка. Я не знаю, Настя сама розкаже, скільки у вас там диригенток, українок взагалі в світі. І Іван Врублевський, композитор, співак, хоровий диригент, автор музики, яку ми тільки но що почули. В нас буде ще традиційна хвилина мовчання сьогодні о 9:00. І я зараз хотів би сказати вам вітання. Вітання в Україні. Настя, Іване, розкажіть про цей твір спочатку, будь ласка.
Добрий ранок, вітаємо всіх.
Добрий ранок.
Ну, напевно, що про твір краще розкаже композитор.
Композитор. Ну, це такий, було в мене таке бажання написати щось таке типове, просте, зрозуміле, без жодних якихось занадто, щоб просто всі це зрозуміли, ні? Коли такий малий музичний фрагмент, але спонукає на якісь такі внутрішні сльози, внутрішні переживання, що може відчувати людина за якийсь там малий проміжок часу, коли тільки тикає годинник, і що має людина в голові, наприклад, за цю одну хвилину, чи там 2 хвилини, чи якийсь там час. Ну і що ще можна сказати про це?
Ну, цей твір став символічним насправді, тому що коли <clears throat> ми вислали його головному диригенту Варшавської філармонії, ми навіть не сподівалися, що він настільки сприйме його символічно, і ця хвилина мовчання стане тут справжньою таким символом в пам'ять жертвам цієї війни, і під неї справді якби буде покладено те мовчання і та пам'ять саме під час цього твору.
Так що дуже гарно вийшло під час концерту філармонії, що диригент, котрий диригував, зробив після того твору, то зробив з хвилину, справжню з хвилину мовчання.
Справді хвилину мовчання.
І не було ані аплодисментів, ані нічого, і одразу перехід до наступного твору. І це такі мурахи, такі насправді відчуття натуральні.
А в мене питання таке: от ви ж досить давно працюєте і живете в Польщі. От чи відчувається, що вас сприймають як українських митців? Чи є таке?
Ну, звісно.
<laughs>
<laughs> Звісно, ну, <clears throat> мені здається, що скільки б ти років де не жив, все одно твоя національна ідентичність, вона залишається, тому ні в кого немає сумніву, що навіть людей, які багато років живуть і працюють в інших країнах, їх все одно сприймають як українців. І навіть більше, мені здається, чим більше людина живе в якійсь іншій країні, тим більше вона самоідентифікується саме як представник своєї нації. Тому до нас завжди відношення є, було і буде як до українців. От. Зараз просто з початком війни зрозуміло, що ця тема, вона більше розповсюдилася, і вже, напевно, що ні для кого в світі немає загадки, хто такі українці, але те, що нас завжди сприймали як українців, це так.
Ну і ментально теж.
У нас сьогодні, до речі, в студії буде і в музичній частині, і в розмовній студії буде східопера, з якою у нас і у мене, і у Анастасії, і у Івана опосередковано, але теж, да, є дуже багато спільного. Я хотів би трошки просто розказати про те, що Анастасія Врублевська була учасницею унікального українського проєкту, ноу-хау, можна сказати, для української оперної культури і взагалі, мабуть, музичної культури в сфері музичного театру, унікального проєкту резиденції «Східопера». Вона була єдиною жінкою-диригенткою тоді там. Вона була диригенткою, постановницею опери. Вона отримала приз від «Східопера».
І я дуже сподіваюся, що от в повоєнні часи вже, да, Настя, я дуже сподіваюся, що ми щось змінимо таким чином в нашій культурі сприйняття. Я чому спитав, як тебе сприймають, і тебе, Іване, сприймають в Польщі як українців? Бо ми іноді не бачимо під носом, просто не бачимо людей, які ось вони поруч. І я дуже хотів би, щоб українські слухачі і глядачі бачили і чули молодих українських митців. І я хочу ще сказати, що Іван Врублевський – автор музики до опери «Синій птах повернення». Це харківська опера. Попри те, що Іван <laughs> не харків'янин, але це харківська опера, народжена в Харкові, написана і задумана колективом, який з Харкова. Лібрето написано харківським драматургом Дмитром Терновим. Музика написана краківським, <laughs> але українським композитором Іваном Врублевським. І продюсується фактично наразі Анастасією Врублевською. Настя, розкажи, будь ласка, що змінила війна у сприйнятті взагалі от підходу до музичного театру? Чи є якісь нові ідеї, нові відчуття, взагалі що стається в цьому?
Ну, мені здається, що музичний театр, як і в принципі театр, як і в принципі мистецтво, воно <clears throat> дуже чутливо реагує на події, які відбуваються у суспільстві. Тому війна так само <clears throat> затронула в цьому сенсі і мистецтво, і воно дуже пліч-опліч з тими подіями, які зараз відбуваються. З однієї сторони, український театр став таким бачимим і відчутним для світового мистецтва, то ми бачимо, що з'явився інтерес, зацікавленість у світового мистецтва як українськими творами, так і українськими митцями. З іншої сторони, це, в принципі, сама тема війни глобальна, яка, здавалося, на багато років десь перейшла у категорію таких, якби, вічних філософських питань, а виявилось, ні, вона тут, вона поруч, і вона важлива, і вона болюча, і про неї потрібно говорити. Тому зараз, мені здається, цілком справедливо, що багато уваги і, як, скажімо так, такої духовної, так, тобто наш інтерес і так далі присвячено війні в Україні, так і матеріальної, це різні гранти, це різні проекти, які залучають кошти і, в принципі, можливості для того, щоб світ побачив українську музику.
Однією з перших, до речі, країн, яка ввела кенселинг на російську культуру, це була Польща, і яка до цих пір намагається притримуватися своїх позицій, там, не дивлячись на позиції інших країн і театрів. Тобто водночас з театрів і з естрад Польщі зникла російська музика.
Не всі це розуміють, на жаль.
Ну, зрозуміло, що як і в будь-якій країні, як і у всіх країнах, тобто на це є різні погляди.
Так.
На мою приватну думку, це справедливий і потрібний зараз нам всім символічний жест. Але українська культура, вона була, вона має теж свою ідентичність, вона має свою вартість і свою цінність. І я не прихильниця того, що зараз ми проходимо якийсь там час становлення чи ще щось. Ні, вона самобутня, самодостатня українська культура, як і українські митці. Зараз час, коли вона може про себе голосно заявити, і про неї може дізнатися світ. І ми, в принципі, всі над цим зараз працюємо. І це питання не тільки під час війни, але що буде набагато важливіше, коли прийде наша перемога, і ми всі будемо зайняті будуванням, відбудовою нашої країни. Потрібно також не забувати про те, що наше мистецтво, воно має стояти також на стражі цієї відбудови, і намагатимемось не зробити це таким воєнним періодом зацікавленість до української культури. Не через те, що це там важлива тема на часі, не на часі війна, тому що українська культура, українське мистецтво, український театр і музичний театр, який завжди знаходився в такому пошкодованому стані від наших сусідів, він має право на своє самостійне існування вартістю свого наповнення.
Дякую. Я зараз сиджу. По-перше, швидко, Іване, ти сказав про це, що це проста штука, яка мала б працювати. Вона працює. Я хотів почати, а потім вирішив, що ні. Я хотів сказати про те, що в мене... Я плакав трохи, да? Можливо, тому що я мрію про той час, який знову настане, коли можна буде отак от вам взяти квитки і прилетіти в Харків. Оцей лютий life.
Він нікуди від нас вже не дінеться, але весна обов'язково прийде, і в перший день цієї весни ви купуєте квитки і прилітаєте в Харків, і ми йдемо на прем'єру української харківської опери «Синій птах повернення». Це ваше, ми вам передамо це.
Дякуємо.
Дякую, дякую. До речі, дивлюся на цих пташечок, і мені зразу приходить така, тому що опера «Синій птах повернення» – це ж не просто про синього птаха, а це про пошуки щастя, яке насправді завжди з нами, яке не потрібно шукати. Так само, як і пташечка <laughs> ЛЮТИЙ LIFE.
Саме так, саме так. Нічого, нічого зайвого і нічого випадкового. Дякуємо дуже за те, що ви спеціально для марафону «ЛЮТИЙ LIFE» записали цей твір, знайшли час, знайшли музикантів, знайшли приміщення, знайшли операторів, знайшли звукорежисера і все це зробили. Це дуже круто, ми це дуже цінуємо. І я прошу вас, розповсюджуйте інформацію по Польщі, по українцям, і не тільки по українцям. У нас є англомовна версія етеру. Розповсюджуйте інформацію про наш марафон, дивіться, підтримуйте своїх, донатьте на платформі Лютий.орг, допомагайте один іншому і підтримуйте. Ми дякуємо Івану Врублевському, композитору, хоровому диригенту, співаку. Ми дякуємо Анастасії Врублевській, диригентці. Скільки у вас жінок-диригенток українських? Швидко.
Не знаю.
<laughs>
<laughs> Все.
Багато.
Небагато. Дякуємо дуже. Гарного дня.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо вам.